Так, друзі, усім привіт! Сьогодні у нас в роботі автомобіль Lexus LX 570, 2012 рік, двигун 5,7 бензин. Проблема така у нього, що була виток струму 2 ампера в нього. Коли знімаєш запобіжник, який відповідає за генератор, то у нас виток струму стає нормальний. Оце зняв фішку з генератора. Тут у нас 4 контакта. Так, у нас тут на цій фішці постоянний плюс, зажигання на лампочку і на блок керування двигуном йде провод. У нас виникла така ситуація, що постоянний плюс замикається із запаленням. От, розібрав, зараз підсвічу. Розібрав всю проводку і знайшов, що у нас як його підсвітить. О, так. Тут у нас така от ситуація. Буде краще видно, бачимо, що у нас проводка була прижата і стерлася ізоляція. Виникла така ситуація, що постійний плюс замикався на запалювання, тому у нас автомобіль не засинав і виток струму був 2 ампера. Зараз будемо відновлювати цю проводку. Так, друзі, відновив проводку за допомогою клеєвої термоусадки. Зараз буду все заматувати ізострічкою, ставити проводку на місце, перевірю, якщо у нас все працює, тоді будемо віддавати в автомобіль клієнту. Так, друзі, все перевірив, виток струму у нас в нормі, але в нього ще була така проблема, що на панелі приладів світився ПКС Pre-Collision System, система предаварійної безпеки. Помилка була U0122, порушення зв'язку з блоком управління динамікою автомобіля. Вона була активна і не видалялась. Після того, як я відремонтував проводку на генератор, у нас ця помилка перестала світитись на панелі приладів.
І, звісно, вона вже стала неактивна. Але ж виникає питання, чому ж вона світилась? Я роблю таке припущення, що коли постоянний плюс замикався на запалювання, можливо, у нас прокидався якийсь блок, який не отримував зв'язок з блоком управління динамікою автомобіля. Отже, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть будь-які коментарі. Не забувайте, що проводжу розіграш ігрової гарнітури, ссылка в описі під відео. І чекайте нових відео.